Замовники часто скаржаться, що наші покриття впитують в себе вологу, тому сьогодні проведемо ось такий експеримент. Томатний сік насичений вже вилили на бетон сіре сотку, вилили на кварцеве покриття і візьмемо ще грубшу фракцію бетону сіре двісті. Вона більш пориста, і ми завжди говоримо, що її важче відмивати в порівнянні з іншими покриттями. Отож, давайте нехай воно настоїться хоча б один день, і ми завтра продовжимо, покажемо вам результат. Усім привіт! Другий день наших експериментів. Тестимо томатний сік на наших взірцях кварцевого покриття і бетон сіре різних фракцій. Для чистоти експерименту можете глянути, що повністю ну, томатний сік присох, що це не за годину часу воно настоялось, а цілу добу. Давайте попробуємо звичайною тряпкою з водою протерти кварц, чи воно буде відтиратися, так намочили дуже добре. Можете собі ось глянути, що воно все абсолютно відтирається. Ось, як бачите, тобто от ще лишилося, але сам матеріал в себе не впитав томатного соку. Давайте продовжимо з бетоном сіре фракції сто. Не такий порист, не така пориста основа. Також спробуємо витерти його. Чи все буде відтиратися в нас. Але, як можете бачити, абсолютно тут немає ні плями, нічого, ніякий ні матеріал, ні лак в себе не впитав. І найважчий мені, на мою думку, матеріал – це бетон сіре двохсотка фракція. Зараз також спробуємо це все відтерти. Прям так загустів. Тут дещо може бути складніше, як бачите, от трошки є такі мікропори, в який заліз. Залізла томатна паста, але трошки потремо і покажемо вам зблизька, чи реально це все повитирати. Ось, як бачите, цей самий взірець, вже трошки ми його підсушили. От зблизька ні одна пора, яка є в покритті, не є червона, все вимивається легше. Звичайно, згідні з тим, що деколи потрібно такі інтенсивні плями сильніше прикласти зусиль, щоб потерти, але знову ж таки, уся ваша підлога, вона ж не буде залита томатним соком, це якісь поодиночні плями. Тому не бійтеся, замовляйте бетон сіре для ваших харчових закладів, комерційних приміщень, все миється, все буде надійно.